RENAULT TALISMAN дві тисячі шістнадцятого року випуску має пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, дизельний двигун один і шість літрів, трансмісія механіка, тип приводу передній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, лед оптика, парктроніки передні та задні, електропривід та складання дзеркал, електросклопідйомники, запуск кнопкою, безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, аудіосистема BOSE, сабвуфер, датчик світла, датчик дощу, підігрів сидінь, підігрів керма, шторки на задніх вікнах, датчики сліпих зон, камера заднього руху, поворотна задня вісь, електропривід кришки багажника, легкосплавні диски ер дев'ятнадцять, фаркоп. Це комфортний та практичний універсал з економічним дизелем у поєднанні з механічною коробкою передач. Щодо технічної частини нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.